Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у світі цікавої математики. Пропоную повторити склад числа десять, повправлятися в лічбі від одного до десяти. А також будемо закріплювати вміння вимірювати довжину предмета за допомогою умовної мірки. Запрошую всіх у захопливу подорож до бабусі у село, де ми пригадаємо свійських птахів та їх дитинчат.
Нумо з нами на село! До бабусі, дідуся знову в гості їду я. Там тваринок є багато, треба всіх нагодувати.
Там корівки і телята, гуси, індики, курчата, гуси, індики, курчата. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, а курчата ко-ко-ко.
У бабусі на подвір'ї гуляє дуже багато свійських птахів. Роздивіться уважно і назвіть кожну пташку. Курочка, півень, гуска, гусак, качка, качур, індик, індичка, гусеня, індича. Давайте порахуємо, скільки всього птахів. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки всього птахів? Так, десять. Позначимо кількість птахів цифрою десять. Дуже добре. Молодці!
Мама качка та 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 тато качур та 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 каченятко та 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 малючок. Мама гуска га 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 га, тато гусак га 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 га, гусеня га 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 га, малючок. Мама курка ко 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 ко, тато півник ку ку куріку і курчатко ців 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 малючок.
Подивіться, малята, гуска з гусаком та гусенятами зібрались на прогулянку. Та у них виникла проблема. У гуски з гусаком багато гусенят, і вони не знають, як їх між собою розділити, щоб нікого на прогулянці не загубити. Допоможемо гусаку та гусці вирішити цю задачу. Спочатку порахуємо гусенят.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки їх? Вірно, десять. Треба розділити гусенят між гускою та гусаком так, щоб їх разом було всього десять. Як це можна зробити? Пригадаємо склад числа десять. З гускою піде одне гусеня. Тоді з гусаком скільки залишиться гусенят? Дев'ять. Десять – це один і дев'ять. З гускою два гусеня, а з гусаком вісім. Десять – це два і вісім. З мамою три гусеня, з татом сім гусенят. Десять – це три і сім. З мамою чотири дитинча, з татом шість дитинчат. Десять – це чотири і шість. Скільки піде з гускою? П'ять гусенят, а з гусаком також п'ять. Десять – це п'ять і п'ять. Скільки з гускою дитинчат? Шість. Тоді з гусаком чотири. Десять – це шість і чотири. З гускою сім гусенят, а з гусаком три. Десять – це сім і три. З мамою вісім гусенят, а з татом два гусеня. Десять – це вісім і два. З гускою дев'ять. Тоді з гусаком один. Десять – це дев'ять і один. Гарна робота, друзі! На подвір'ї погуляли, птахів усіх порахували. Запрошую всіх відпочити і з птахами затанцювати.
На нашому подвір'ї дискотека, і чути звуки музики далеко, і півники, курочки співають, і танцюють всі тваринки у дворі. Кукуріку, ко-ко-ко,
Ой, курчата, ой, курчата, де ви є? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Коло хатки сидимо, горошок їмо. Каченята, каченята, де ви є? Коло хатки сидимо, квасольку їмо. Гусенята, гусенята, де ви є? Га-га-га, га-га-га. Коло хатки сидимо, яблучка їмо.
Нагодуємо малята качок. Для мами качки треба поставити довгу годівницю для свійських птахів, а для каченяти – коротку. Підкажіть, яка годівниця довга? Та, що стоїть ліворуч. А яка коротка? Годівниця, що стоїть праворуч. Як це можна перевірити? Перевірити та порівняти довжину годівниць для свійських птахів нам допоможе умовна мірка. Пригадаємо, друзі, що таке умовна мірка. В якості умовної мірки можна використати будь-який предмет. Пропоную використати цеглинку як умовну мірку. Вона допоможе нам виміряти довжину годівниць. А щоб не збитися з рахунку, ми кожну умовну мірку будемо позначати фішкою. Тож розпочинаємо. Спочатку виміряємо довжину годівниці, що стоїть ліворуч. Довжину починаємо вимірювати зліва направо. Прикладаємо нашу першу цеглинку, ставимо позначку, відзначаємо умовну мірку фішкою. Далі другу цеглинку ми прикладаємо від позначки, ставимо другу позначку і позначаємо фішкою. У нас залишилась ще відстань для вимірювання. Тож прикладаємо від позначки умовну мірку і викладаємо ще одну фішку. Порахуємо, малята, скільки фішок. Вірно, три. Отже, довжина годівниці ліворуч дорівнює трьом умовним міркам. Зараз, діти, пропоную вам самостійно виміряти довжину годівниці праворуч за допомогою умовної мірки. Нагадую, що довжину ми вимірюємо зліва направо. Ставимо першу цеглинку. Що потрібно зробити далі? Вірно, поставити позначку. Щоб не збитися з рахунку, що нам потрібно зробити?
Так, умовну мірку позначити фішкою. Далі, куди нам потрібно поставити другу цеглинку? Молодці! Другу цеглинку ми прикладаємо до позначки. І знову умовну мірку ми позначаємо фішкою. Порахуйте, скільки фішок у нас вийшло. Так, дві. Отже, довжина годівниці дорівнює двом умовним міркам. Ми з'ясували, що довжина годівниці ліворуч дорівнює трьом умовним міркам, а довжина годівниці праворуч дорівнює двом умовним міркам. Ми знаємо, що три більше, ніж два. Отже, можемо зробити висновок, що годівниця ліворуч довша за годівницю праворуч. Друзі, підкажіть, наскільки годівниця праворуч коротша за годівницю ліворуч? На одну умовну мірку. Гарна робота, діти! Підкажіть, з якої годівниці буде їсти каченя? З годівниці праворуч. А качка? З годівниці ліворуч. Молодці, все вірно.
Як весело у бабусі й дідуся!
До зустрічі, друзі!